Чи доводилося вам чути історії людей, які переживали гоніння за віру? Хоча я знаю, що в залі є люди, в принципі, які не просто чули, а які народилися і росли з радянських часів, і ви були змушені зберігати свою віру в умовах погроз і ненависті до християн. І Сергій Володимирович, наш пастор, розповідав багато разів, як в шкільні роки він це на собі навіть відчував. А друге питання. Як багато разів в своєму житті ви знаходились в ситуації, коли здавалося, що виходу немає? Ну все, от безвихідь. Просто безвихідь, і ви не знаєте, як далі, і ваших сил просто вже немає, їх недостатньо. Ви розуміли, що у вас не вистачає просто ні можливості, ні знань, ні сил а, пройти це, подолати. І, як правило, в такій ситуації люди, вони згадують чиєсь ім'я. І це, можливо, ім'я якогось впливового родича, або знайомого, або друга, або однокласника, який досяг чогось. Треба згадати його ім'я, знайти номер телефону. Або згадати ім'я того, хто дійсно може в безвиході дати допомогу і провести через це. Ім'я нашого Бога. І дійсно є таке ім'я, і Бог дуже багато разів в своєму слові саме це ім'я називає, і це ім'я, я впевнений, ви його чули, Яхве Саваот, Господь сил. І це саме ім'я про те, як Бог його так відкриває, і він каже, що я Бог, Господь сил, я Яхве Саваот, і я в твоїй безвихідній ситуації можу тебе провести і прославитись через твою неміч, через твою безвихідь. Ми третє ім'я, яке сьогодні розглянемо, це саме ім'я Яхве Саваот. І е, цікаво, що в мене не працює пульт, але я сподіваюся, він зараз запрацює. Е, цікаво, що це ім'я вперше е, згадано в книзі Перше Самуїла, це е, перша книга царств, якщо е, російською мовою. І саме ім'я це зустрічається взагалі дуже так цікаво в Старому Заповіті. В першій книзі Самуїла воно зустрічається три рази.
А, наприклад, якщо ми говоримо про пророків, таких як Ісаї, Єремія, Амоса, Захарії, Малахії, то там зустрічається це ім'я набагато частіше. Ви можете бачити табличку, наприклад, в Єремії вісімдесят три рази саме Яхве Саваот зустрічається ім'я, там Малахії вісімдесят, в Ісаї шістдесят. І саме це були часи, чому так багато разів саме це ім'я там зустрічається? Тому що це були часи, коли Божий народ або конкретні люди, вони відчували свою крайню безпорадність, вони відчували крайню неспроможність. І це ім'я, саме Бог, Яхве Саваот, він допомагав і давав силу пройти, а навіть точніше продовжити боротьбу, коли, здавалося, треба просто опустити руки і далі немає шляху. Цікаво, що, наприклад, в книзі Єзекіїля це ім'я не згадується взагалі, саме Яхве Саваот, і ми, хто досліджує Писання, ви, напевно, знаєте, що це були часи, коли народ просто склав зброю і був приречений на сімдесят років полону, і, і вже навіть не було сенсу саме це ім'я закликати. А, отже, коли ім'я Яхве Саваот прикликалось, якщо ми так просто поверхнево проаналізуємо, воно прикликалось, коли була потреба у захисті, коли була якась крайня безпорадність або крайня неспроможність. Чи буває у нас таке, чи це тільки до Старого Заповіту? Я думаю, що буває. Як це ім'я перекладається? Що воно означає? Цаваот, Саваот на івриті це слово читається як цебаот, і дословно воно перекладається як воїнство. Ну, дословний переклад – це воїнство. На нашу мову воно перекладається як Господь воїнств або Господь сил. Це такий от прямий переклад, що це означає, да? Тому що, ну, Саваот звучить не незвично для нас, а звично для нас Господь воїнств або Господь сил. Це е, значення. І ми з вами будемо розглядати зараз три історії, саме де вперше зустрічалося це ім'я зі Старого Заповіту, і спробуємо зрозуміти, що схожого між цими історіями, які є спільні риси, чи актуальні ці історії, ці схожості з нами сьогодні, чи можемо ми це використовувати, і зрозуміємо, як саме Бог відкривається через це своє ім'я. Отже, три події, де згадується Яхве Саваот. Перша історія – це історія Анни, і вона одразу з першого розділу першої книги Самуїла. Ми будемо читати не всі підряд вірші, там дуже така насичена історія, я рекомендую вам її вдома відкрити, коли у вас буде час, і розібрати, почитати. Ми візьмемо тільки основні факти з цієї історії і будемо читати деякі вірші. Тому давайте разом і прочитаємо.
У Раматаїм Цофімі на Єфремовій нагір'ї жив чоловік на ім'я Елкана. Він мав дві жінки. Ім'я першої було Анна, а ім'я другої – Пеніна. Так стало, що Пеніна мала дітей, а в Анни дітей не було. Це були часи ще давні, коли дві жінки – це було нормою. В наші часи, ви розумієте, що це не норма. Шостий вірш. Тож суперниця Анни завжди дражнила її, всіляко принижуючи через те, що Господь не давав Анні дітей. Так повторювалось з року в рік. Щоразу, коли вони приходили до Господнього дому, Пеніна завдавала їй прикрощів, а вона, Анна, плакала і відмовлялась від їжі. Десятий вірш. Страждаючи душею і гірко плачучи, вона стала молитись до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: «Господи Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкатиметься його голови». І двадцятий вірш. Далі відбулося так. Завагітнівши, Анна в належний час народила сина і назвала його Самуїлом, сказавши: «Я випросила його у Господа». Дуже цікава історія насправді, і ми можемо прослідкувати деякі факти. Але спочатку культурно-історичний контекст. Це дуже є важливо. Пам'ятаєте, коли ми навіть вірш про могутню вежу з вами розглядали, потрібно розуміти, що це значило в першу чергу для людей, які вперше це читали, бо для них це їх культура і їх історичний контекст. Так от, розуміючи історію і культуру тих часів, є дуже цікавий факт. Саме тоді бездітність для жінки була ганьбою, найвищою ганьбою, яка тільки може, це найгірше, що могло трапитись. І цю ситуацію важко якось описати. Для нас, здається, ну, була бездітна, ну, нічого страшного, люди з цим живуть. А тоді це була дійсно ганьба. Це, ну, не було сенсу взагалі далі жити, якщо ти жінка, в тебе є чоловік. Тим паче, якщо у чоловіка дві жінки було і одна мала дітей, це було дуже важко. Тому вона була в такому стані пригнічення, депресії, відмовлялась навіть від їжі. І, ну, це було дуже важко. Вона була, ну, вона відчувала безвихідь. Що вона могла зробити, щоб перестати бути бездітною? Ну, це не нежить вилікувати. Ви розумієте, що це безвихідь. І вона була дійсно в такому стані дуже, дуже важкому. А яке ми бачимо тут ще спостереження. Обставини для Анні, для Анни це дійсно безвихідь, це дуже складні обставини. Але що вона робить? Анна закликає ім'я Бога Саваота. Пам'ятаєте, Господь сил.
Вона закликає його ім'я і дуже важливий фактор. Вона закликає його з правильним мотивом. Вона закликає ім'я Господа Саваота з правильним мотивом. Який був у неї мотив? Вона каже, якщо ти дасиш мені е, сина, то я посвячу його на служіння тобі. І ми знаємо, хто цей син і яка далі історія. Яхве Саваот дає те, що просила Анна. Він відповідає на її молитву, і вона дійсно посвячує, і з її життя спадає, по-перше, цей тягар, цей безвиході, і, по-друге, ми бачимо, що вона дійсно, те, що вона пообіцяла Богу, вона це виконує. Ми дивимось наступну історію. Пам'ятаємо цю, фіксуємо, які тут є важливі такі факти, і читаємо історію Давида. Це теж перша книга Самуїла, але вже сімнадцятий розділ. До речі, ми будемо читати з вами ще третю історію. Вона знаходиться між цими двома, теж в цій самій книзі. Але я навмисно її прочитаю саме третьою, не по порядку. Ви зрозумієте, чому. Історію Давида, в принципі, більшість з вас чудово знає. Хто для себе її, можливо, забув, ви вдома знову теж рекомендую сімнадцятий розділ перечитати. Там весь розділ про дуже таку цікаву битву, про такі військо, військові дуже цікаві моменти, але ми прочитаємо вибірково деякі вірші саме з цього розділу. Отже, історія. Якось филистимці зібрали своє військо, аби розпочати бойові дії та оточили Сохо, що в Іудеї. І от з табору филистимців, це четвертий вірш, виступив єдиноборець на ім'я Голіаф. Він був з Гата, це місто таке. Він був високого зросту, шість ліктів з п'яддю. На наші виміри це десь приблизно три метри майже. Зупинившись, з восьмого вірша, він заволав до ізраїльських військових загонів. «Для чого ви вишукувались до бою? Я филистимець, а ви слуги Саула. Виберіть спосеред себе одного воїна, і нехай він виступить проти мене. Якщо він зможе зі мною воювати і вб'є мене, то ми станемо вашими рабами. Але якщо я подолаю його і вб'ю його, то ви станете нашими рабами і будете служити нам. Оце я сьогодні, додав филистимець, зганьблю, зганьблю ізраїльське військо. Дайте мені лише чоловіка для двобою. Почувши слова филистимця, Саул, цар, і весь Ізраїль занепали духом і дуже злякались.
тридцять другий вірш. Тож Давид сказав Саулові: «Нехай ніхто не падає духом з приводу цього велета, твій слуга піде і буде битись з тим филистимцем». Але Саул промовив до Давида: «Ти не можеш виступити проти того филистимця, щоб з ним битись, бо ти хлопчина, а він воїн з юних літ». І Давид додав: «Господь, який врятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того филистимця». Тоді Саул промовив до Давида: «Йди, і нехай буде з тобою Господь». сорок другий вірш. Придивившись до Давида, филистимець не сприйняв його всерйоз, оскільки він виглядав зовсім хлопчиною, рум'яним, вродливим на вигляд юнаком. Тому филистимець зневажливо крикнув до Давида: «Хіба я пес, що ти йдеш проти мене з палицею? Я филистимець». І филистимець прокляв Давида в ім'я, в ім'я своїх богів. Але Давид, сорок п'ятий вірш, у відповідь сказав филистимцю: «Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив». Ми знаємо, як закінчилася ця історія. Ну, більшість, я сподіваюся, з вас знає, як закінчилася ця історія перемогою Давида і перемогою ізраїльського війська. І давайте зробимо деякі спостереження. Що робив Голіаф? Він ганьбив не просто Ізраїль, він ганьбив не просто воїнів, казав, що давайте, я тут самий сильний. Він ганьбив, написано, Бога ізраїльського війська, Господа Саваота. Він посмів ганьбити Бога Саваота. Весь Ізраїль, що вони робили в цей час, коли він ганьбив, довгий час, вони занепали духом і дуже злякались. Вони просто розуміли, що це безвихідь, виходу нема, ми просто чекаємо, чим це все обернеться. Тому що наших сил недостатньо. У нас немає воїна, який може йому протистояти. Що робить Давид? Давид в безвихідній ситуації має що? Правильний мотив. Пам'ятаєте попередню історію? Там теж є схожа така риса. Він має правильний мотив. Він хоче відстоювати честь, не свою, не Ізраїля. Він хоче відстоювати честь імені свого Бога. Яхве Саваот прославився через безвихідну ситуацію з військової точки зору. Не Давид прославився, не ізраїльське військо прославилося. Для них це було неможливо, це була безвихідь. Прославився Яхве Саваот. Чому? Тому що Давид прикликав його, і у нього був що? Правильний мотив. В попередній історії Анна теж не могла нічого зробити, але вона прикликала Яхве Саваот, ім'я Бога.
в своїй безвиході. І у неї був що? Правильний мотив. І Бог відповів. Вона не могла це сама зробити. Історія битви ізраїльського війську поблизу Евен-Езері. Ще одна історія. Це буде третя заключна історія з цього списку. І вона теж досить-досить цікава. Давайте її теж прочитаємо. Теж будемо читати вибірково деякі вірші. Це перша книга Самуїла, вже четвертий розділ, і будуть вірші з перший, другий, третій, четвертий та десятий, одинадцятий. До слів Самуїла прислух... прислухався весь Ізраїль. У той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Це інша трохи була битва, вона була раніше. Вони отаборились при Евен-Езері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. Филистимці вишукувались у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалась битва. Ізраїль був розбитий филистимцями. Під час бою на полі битви полягло близько чотирьох тисяч чоловік. Коли військові мужі, мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали: чому сьогодні вразив наш Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою з Шіло, це місто таке, ковчег Господнього заповіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів. Тож військові послали в Шіло людей, котрі і спровадили звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувімах. Ковчег Божого заповіта супроводжували обидва сина Ілія – Хофні та Пінхас. Зараз ми далі прочитаємо. Що ми тут бачимо? Є битва, яку програє е, ізраїльське військо, гине чотири тисячі е, військових, вони повертаються в свій табір. Битва – це не вся війна, це поетапно, ну, кому як не українцям це пояснювати. І далі старійшини збираються і кажуть в третьому вірші, чому сьогодні так вразив нас хто? Филистимці. Ні? Чому сьогодні так вразив наш, нас Господь? Вони чітко розуміють, що це не филистимці їх перемогли, а що це Господь не дав їм перемогу. Вони розуміють, що щось не так, що Господь, якби був на їх стороні, Господь Саваоф, Бог сил, Бог воїнства, якби був на їх стороні, цього б не сталося. І що вони вирішують? Вони думають так, давайте, значить, принесемо Божий ковчег, ковчег, який має назву Ковчег заповіту Господа Саваота. І принесемо на поле битви. І тоді, ну, вже не може бути поразки, тому що ковчег Господа Бога Саваота з нами.
Цікавий теж такий мотив. Що ми бачимо далі? З десятого вірша. Це вже після того, як ковчег принесли. І фи- филістимці ринулись у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян так, що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло тридцять тисяч піших ізраїльтян. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. Начебто правильна розкладка. Ковчег Господа Саваота з ними, але поразка. Чим ця історія відрізняється від попередніх двох? Там було дуже важливе ключове слово – мотив. Дуже важле, важливе ключове слово, який був мотив. Перша битва програна з втратою чотири тисячі воїнів. Старішини приймають рішення отримати перемогу. А, яким чином? Просто принесши ковчег заповіту Господа Саваота на поле битви. Начебто цього буде достатньо, але отримують ще більшу поразку. Який ми можемо зробити висновок, проаналізувавши ці три історії? Неправильний мотив в третій історії став вирішальним фактором. Визволення дається праведністю, а не ритуалом. Як це схоже на наші часи? Люди думають, що якимось ритуалом можна отримати визволення, можна отримати Божу прихильність до себе. Можна щось таке зробити, щось кудись принести, щось десь поставити, кудись прийти в якусь дату, в якийсь час, і це дасть мені щось від Бога, від Господа Саваота, Бога сил, який є могутній. Так не працює. Так не працює. Знаєте, є християни, я якось почув в одній проповіді, яких називають християни-водолази. Знаєте чому? Вони отак занурюються на дно і на Різдво так винирюють. Христос народився. Знов занурюються на дно. Потім на Великодень винирюють. Христос воскрес. І знов їх немає. От такі. І називають себе християнами. І начебто думають, що от так два-три рази в рік я в церкву схожу, щось там зроблю, якусь там пожертву кину, і все, і цього достатньо. І Бог сил буде на моїй стороні. Ми бачимо, що ні. Так не відбувається. Господь дивиться на серце, Господь Саваот дивиться на твій мотив. Господь спостерігає і розуміє на сто відсотків, для чого ти це просиш. Ти хочеш в своїй безвиході просто комфорту, ти хочеш в своїй безвиході просто якогось чуда, щоб просто тобі стало краще, чи ти хочеш прославити Його ім'я, чи ти відстоюєш принципи і ім'я Господа Бога Саваота. Який твій мотив? Чому ти просиш Його про допомогу? Що в тебе на меті? Що в тебе в серці?
Книга пророка Аггея дуже чітко нам нагадує цей принцип. В першому розділі, в сьомому вірші говориться так. Так говорить Господь Саваот. Зверніть ваше серце до ваших доріг. Знову, культурно-історичний контекст. Що це означає для нас сьогодні? Буквально це означає наступне. Ось що говорить Господь Саваот. Подумайте про поведінку свою. Дословно, як це перекладається, і в одному з перекладів саме так і написано. Подивіться на своє серце, якими дорогами ви ходите, що взагалі, для чого ви закликаєте ім'я Бога, які ваші мотиви. Яхве Саваот, Господь сил, Він має готовність прийти на допомогу в безвихідній ситуації. Так, у нас з вами дуже багато безвихідних ситуацій. І так ми просимо, закликаємо ім'я Бога в цих ситуаціях. Але якщо в мене неправильні мотиви і моє серце нечисте, то він не буде цього робити. Він святий, ми про це чули вже в попередній проповіді. Тому я хочу залишити наостанок таку пораду. Закликайте ім'я Господа Бога Саваота. Закликайте і просіть Його про допомогу, коли вам важко, коли ви в безвиході. Але розумійте, що Бог дивиться на серце і на ваші мотиви.